У країні-агресорі Росії зробили заяву щодо окупованих територій України. У Лаврова натякнули, що Кремль начебто претендує на чотири області України. Москва хоче навіть ті території, які окупанти не захопили. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У Ем Зе Ес Росії хочуть повністю забрати Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонські області. Про це фактично заявив заступник директора Департаменту інформації та друку Ем Зе Ес Ер Еф Олексій Фадієв на брифінгу перед самітом на Алясці, пишуть російські пропагандистські ЗМІ. Він сказав, що вирішальним фактором у швидкій організації зустрічей диктатора Володимира Путіна та президента США Дональда Трампа була особиста воля цих лідерів. Також він заявив, що Київ нібито не дав офіційної відповіді на пропозицію створити робочі групи після перемовин у Стамбулі. Москва розраховує, що вони таки будуть сформовані. Окремо Фадієв торкнувся теми окупованих територій, натякнувши, що Росія, мовляв, претендує навіть на ті, які не змогла захопити. Він сказав, цитата, «Територіальний устрій Ер Еф закріплено в Конституції нашої країни. Цим усе сказано». Щодо цілей російської делегації у перемовинах на Алясці, то вони продиктовані виключно національними інтересами. Днем раніше президент Володимир Зеленський заявив, що не має права здавати країну чи йти на обмін територій без гарантій безпеки для України. Цитата. «Я не збираюся здавати свою країну, тому що не маю на це права. І питання не в тому, що я ховаюся за Конституцію. Держава – це що? Приватна власність? тридцять відсотків Донецької області – це що, моя приватна власність чи ваша, чи когось?» – сказав він. Глава держави додав, що питання обміну територій невід'ємне від гарантій безпеки для України. Цитата. «Обмін територій – це дуже складне питання, яке неможливо відокремлювати від гарантій безпеки для України, для нашої суверенної держави і нашого народу». Нагадаємо, саміт між президентами США Дональдом Трампом і Росії Володимиром Путіним запланований на п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Анкориджі, штат Аляска. Це перша офіційна зустріч лідерів двох країн з дві тисячі дев'ятнадцятого року, яка пройде на американській території. Головна тема – війна в Україні. Білий дім каже, що саміт не має на меті ухвалювати рішення, а лише слухати позиції сторін. Місце обрали не випадково. Аляска має стратегічне значення і перебуває поза юрисдикцією Міжнародного кримінального суду. Це дає Путіну можливість уникнути ризику арешту. Раніше розглядали участь у саміті президента України Володимира Зеленського, але наразі планується лише двостороння зустріч.